Робота зненацька постукала у свято. На Різдво депутати Кропивницької міської ради не в родинному колі, а в сесійній залі. На позачергову сесію з'явилися 26 обранців. Замість доповідей засідання розпочинається з колядок. В гості до депутатського корпусу завітали студенти Донецького університету внутрішніх справ. Подякувавши колядникам за яскравий виступ, депутати беруться за розгляд нагальних питань. Найперше – правки до цьогорічного бюджету.
Розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для осіб з інвалідністю, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Відповідно до цього розпорядження до доходів бюджету і до видатків по департаменту соціальної політики залучається субвенція в сумі 3 мільйона 614 тисяч 258 гривень, які необхідно буде використати до кінця цього бюджетного року.
За ці кошти планується забезпечити житлом дві родини ветеранів з інвалідністю. Також проєктом рішення передбачається перерозподілити кошти у сфері ЖКГ, а саме направити 17 мільйонів гривень комунальному підприємству «Теплоенергетик» для придбання паливно-мастильних матеріалів та погашення заборгованості за спожиту електроенергію. У разі несплати теплопідприємство ризикує лишитися без світла і призупинити роботу.
Сьогодні дуже важливо в зимовий період, мінус 10 на вулиці, да, забезпечити підприємство теплом, щоб воно не було відключено в електричній енергії. І забезпечити паливом на 3 доби в разі блекауту або відключення взагалі, для того, щоб генератори змогли живити котельні по місту Кропивницькому.
Фінансове управління запропонувало залучити необхідну суму із субвенції для підприємства «Дніпро-Кіровоград». Раніше воно отримало дотацію з міського бюджету в розмірі 28 мільйонів гривень. Втім, не всі депутати схвалили цю пропозицію. У керівництві міської ради підкреслили, на потреби теплоенергетика залучають лише частину виділеної субвенції, аби Дніпро-Кіровоград теж міг стабільно провадити свою діяльність. Фінансові зміни є вкрай необхідними і нагальними. Без грошової допомоги теплоенергетик може перестати надавати послуги абонентам.
Майже 11 мільйонів ми залишаємо, і сьогодні ми їх залишили для Цього обласного підприємства. Але комунальне підприємство «Теплоенергетик», воно також здійснює і водопостачання на селище Нове, воно і здійснює виробництво електроенергії, наша міська ТЕЦ, і здійснює теплопостачання. Тому це підприємство засновником є саме наша громада, от саме міська рада, і ми в першу чергу повинні дбати про цей об'єкт критичної інфраструктури, яким є КП «Теплоенергетик». Інакше наша громада, громада нашого міста не зрозуміє, якщо ми його поставимо під загрозу, його роботу.
Після тривалих дискусій депутати переходять до голосування. За 25 обранців. Поправки до бюджету прийняті. Далі депутатський корпус погодив зміни до міської програми підтримки учасників бойових дій, програми ЖКГ, а також затвердив меморандум про співпрацю між Кропивницькою громадою і містом Бахмут. Загалом на позачерговому сесійному засіданні опрацювали 5 питань. Про дату наступної сесії оголосять згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. На Кіровоградщині дівчат щеплюватимуть проти вірусу папіломи людини. Вакцинація буде обов'язковою. Міністерство охорони здоров'я офіційно включило її в національний календар профілактичних щеплень, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. З 1 січня 2026 року щеплення почнуть проводити дівчатам віком 12-13 років. Імунізація проти вірусу папіломи людини здійснюється одноразово. Вакцину закуплять коштом держави. Перші дози на Кіровоградщину доправлять наприкінці грудня. Безплатне щеплення можна буде зробити в державних поліклініках. На сьогодні вакцинація проти вірусу папіломи людини запроваджена в низці розвинених країн світу.
Наразі щеплення проти вірусу папіломи людини входить до календарів більшості країн світу і чудово себе зарекомендували, зокрема, як профілактика раку шийки матки, смертність унаслідок якої в Україні, на жаль, в 2,5 рази вище, ніж у країнах Європейського Союзу. В нашій країні реєструється близько 3000 злоякісних новотворень шийки матки щорічно. Насамперед, чому захистити тих, кому сьогодні 12-13 років? Адже, можливо, через 5-10 років вони зможуть заразитися при статевих контактах вірусом папіломи людини і потрапити в групу ризику тих, хто може мати рак шийки матки чи інші вірус папілома асоційовані захворювання.
Подаруй захисникові свято. В Кропивницькому волонтери влаштували благодійну акцію для українських військових. Напередодні Різдва нафасували на передову 120 пакунків з корисними смаколиками та напоями. Крім того, поклали до посилок малюнки та вітальні листівки від дітей. Гостинці доставлять підрозділам, які тримають оборону на Херсонщині, а також у Дніпропетровській та Чернігівській областях. За словами волонтерів, акцію провели, щоб поділитися теплом і розрадити воїнів.
Такий пакет нам люди приносять: родзинки, горішки, цукати, льодяники, каву в стіках, чайочок теж в стіках, цукор. А ну, іноді буває, там, буває халва, буває ну, таке те, що тривалого зберігання. Принаймні трошки енергії, трошки солоденького, трошки того, що буде підвищувати там ендорфінчики, ми точно додамо, бо це дозволяє триматися.
Тому що, мабуть, це саме менше, що ми можемо зробити для тих, хто віддає своє життя, для тих, хто боронить наше життя, завдяки кому ми взагалі тут можемо збиратися. То саме перше, що хочу побажати, щоб вони вже пошвидше вернулися додому, щоб ця війна закінчилася. Ну, а також, звичайно, тільки гарних новин, здоров'я, терпіння, мужності, якої в них і так вистачає, і щоб кожного з них чекали вдома.
Поліцейські Кіровоградщини викрили чоловіка за незаконне зберігання наркотичних засобів. В Олександрійському районі правоохоронці припинили незаконну діяльність 46-річного місцевого жителя, який зберігав наркотичні засоби на території власного домоволодіння. Злочинну діяльність виявили оперуповноважені Олександрійського районного управління поліції. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили наркотичний засіб канабіс та подрібнене листя рослини конопель, загалом близько 7 кілограм. Слідчі за процесуальним керівництвом окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Рятувальники знову і знову їдуть на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод. Туди, де секунди вирішують чиєсь життя.
123 життя людей забрали дороги з початку року на Кіровоградщині.
Коли вимикають світло, гаснуть світлофори. Саме в темряві трапляється найбільша кількість аварій.
В темний час доби водії втрачають орієнтири, а пішоходи – видимість. Саме тому аварій стає більше.
Будь уважним, зменшуй швидкість, не переоцінюй себе.
Будь відповідальним, вмикай фари, будь помітним, дотримуйся дистанцій і правил.
Темрява не дає права на помилку.
Безпека на дорозі починається з тебе.